В одному з навчальних закладів міста в четвертому класі пройшов урок мужності, присвячений Дню захисників та захисниць України та Дню українського козацтва.
Дітки, до нас на урок мужності завітали захисники України, завдяки яким наша батьківщина вільна, незалежна, сильна і могутня.
На виховному заході були присутні військовослужбовці, які із задоволенням послухали віршики, які підготували школярі. Почули, наскільки учні підготовлені на вікторині, в ході якої були розкриті питання історичні, географічні, а також пов'язані із державними символами – гімном, гербом та прапором. Попрацювали у парах та знайшли слова, які загубилися, прикріпили до дошки паперові кульки з побажаннями. Поговорили, звісно, про війну та про надзвичайно колоритних воїнів – козаків.
В нашій країні, на жаль, йде війна. Країна переживає нелегкі часи, і їй знову приходиться відстоювати свою волю і виборювати територіальну цілісність. Україна – чудова земля з широкими ріками, мережаними нивами, а відвоювали її наші славні козаки.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну кращу долю. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина.
Так, розумничка, дякуємо. Зараз у наш час справжніми, незалежними, безстрашними козаками є наші воїни Збройних сил України, які боронять нашу волю і незалежність. Тому 1 жовтня святкують не тільки День українського козацтва, а й День захисників і захисниць України.
Щороку у жовтні українці вшановують захисників України, які вже дев'ятий рік дають відсіч російській агресії. У воєнний час це безсумнівно найважливіше світське свято в році, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність.
Діти прочитали молитву за здоров'я захисників та захисниць та вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув за країну свою. Учні четвертого класу разом зі своєю другою мамою підготувалися на славу. Та яке ж свято без подарунків. Школярі передали військовим малюнки з побажаннями та ляльки-мотанки, маленькі оберіги, зроблені власноруч.
Сергій та Дмитро працюють заступниками командира роти однієї з військових частин міста. Вони від усього серця подякували за запрошення.
Знайте, що все, що ми робимо, це заради вас, заради вашого майбутнього. Ви маєте вирости кмітливими, розумними. Дякуємо вам за запрошення, і все буде Україна. Слава Україні!
Дякую за чудове привітання та гарний настрій сьогодні. Ви молодці, постаралися, підготували нам <clears throat> чудове вітання.
Наостанок для гостей та присутніх пролунав музичний подарунок. Наприкінці зустрічі присутні зробили фото на добру згадку. Вчителька початкових класів, звісно, не говорила на зустрічі про біль та сумні звістки, з якими кожен день стикаються безліч міст та громад, втрачаючи найкращих та найсміливіших своїх громадян та усвідомлюючи, що життя ніколи не стане звичним. Про почуття тривоги під час виючих сирен та спуску в укриття, про велику відповідальність за дітей та звичайне людське відчуття знайомого всім страху. Проходячи повз ряди, дивлячись в ці світлі та усміхнені маленькі обличчя, хотілося сказати кожному: прорвемося, малі, за нами перемога, бо слово «воля» прописано в нашому гербі. Ми щодня бачимо його на будівлях та шевронах військових, в передачах та друкованих виданнях. Нам дають решту в магазинах монетами, на яких відчеканено слово «воля». Воля, яку ми проявляємо в розмовах, в релігійних уподобаннях, в музичних композиціях, які лунають щодня у наших навушниках. Дякуємо вам, захисники та захисниці, за ту саму волю, свободу і відчуття незалежності навіть в часи повномасштабної війни. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.